Привіт! Ви на каналі Голос Підприємця. Сьогодні у нас нове інтерв'ю з новим героєм, е, власником будинку на воді Сергієм. Привіт, Сергій.
Привіт.
Е, Так, сьогодні ми задамо Сергію дуже цікаві питання, так як для мене ця тема є е, новою. Я ніколи не стикався з таким видом відпочинку, і сьогодні ми розберемо саме це через призму бізнесу. Е, Сергій, скажи, будь ласка, скільки часу потрібно, щоб побудувати ось такий будинок на воді? Чи він взагалі будувався вами, чи ви е, чи будівництвом займалася якась компанія, чи ви просто його придбали в когось? Розкажи, будь ласка, як це відбувалося?
Ідея прийшла е, моєму брату з моїм компаньйоном. Вони відпочивали на одному з подібних будиночків, але той будиночок не ходив по воді. Ми вже вирішили, просто був відпочинок на березі.
Був на березі, типу, під берег.
Хотіли удосконалити, щоб ми вже могли ходити по воді, і він міг пересуватися з будь-якої точки, від точки А в точку Б. Тому що, самі бачите, краєвиди на одному місці не, не завжди цікаво відпочивати, а тут навпаки хочеться з природою, щоб не було ніяких людей, щоб насолодитися відпочинком від природи. Якщо дивитися на нас, на будівництво у нас пішло чотири місяці. Це від, це від самого початку і до здачі в експлуатацію.
Досить швидко. А хто займався от будівництвом? Ви власноруч будували чи компанію якусь наймали?
Не власноруч, але ми займалися проектом. Нам допомагали знайомі в плані проектної документації, в плані вирахування формул, тому що враховувати це вода, потрібно мати всі ці нюанси, щоб це було стійке, щоб воно не боялося ні волни, ні грози, нічого такого плану.
Багато різних деталей передбачити потрібно перед будівництвом.
Звичайно, звичайно.
Так, а Сергій, я так розумію, що це, виходить, ви є компаньйоном е, з братом, чи я не, невірно зрозумів?
Е, В нас три компаньйони.
Ага.
Це Олександр, мій брат, і мій майже брат – це Олег.
Угу. Угу.
<laughs>
Зрозумів, зрозумів. Е, скажи, будь ласка, Сергій, як називається взагалі цей будинок і як прийшла ідея назвати його? Кому?
Е, Якщо так, то назви немає, а сам цей бізнес-проект називається хаусбот.
Угу.
Хаусбот, що в перекладі будиночок на воді.
Угу.
Ну, буд... е...
Угу.
Хаус – це будиночок, бот – це лодка.
Угу. Будинок. Угу.
А для нас ми для своїх називаємо просто будиночок на воді, <laughs> щоб було більш по-простому, щоб було зрозуміло, що воно собою має, що воно собою представляє.
По-простому. По-простому. Е, також, е, скільки ви вже часу своїми партнерами займаєтеся цим? Скільки цей проект вже є діючим? Можливо, це перший сезон, можливо, вже багато років він діє.
Це вже в нас третій сезон.
Угу.
З дві тисячі двадцятого плюс-мінус.
Так, дві тисячі двадцятого ми запустилися в липні місяці, і це, слава Богу, вже третій сезон. Працюємо, нарікань ніяких немає, все супер.
Угу. Угу.
Клієнти задоволені, саме основне.
Да, клас. Емоції тут неймовірні можна отримати. Краєвиди, дійсно, дуже велика перевага, що картинка змінюється і в будь-яку точку можна от, е, доставити його і нові картинки перед очима за короткий термін.
Український форт, його, це стара Ушиця, це акваторія цього Дністра, цього, цієї місцевості. Такого аналогу в природи, ну я не знаю, більше немає ніде. Щоб поєдналось і вода, і ліси, і гори, все є в одному місці. І плюс сам по собі ландшафт цих гір дуже цікавий, дуже гарний. Зустрічати схід сонця з пташками, зі співом пташків, або під шашличок бокал гарного вина, провожати сонце на захід.
Тут і, і скелі, і пагорби, і е, просто дерева красиві, дуже мальовничо. Сергій, ти є капітаном, чи як це взагалі от морська от структура відбувається? Потрібно бути капітаном? Що потрібно, щоб стати капітаном?
Ну, капітаном це так громко сказано, потрібно, саме основне, це мати водне посвідчення по нашому права з категорією для того, щоб ми могли займатися пересуванням по воді.
Угу. Угу. Угу.
Це не тільки стосується будинку, це стосується і катеру, і скутерів, і човнів, які облаштовані двигуном.
Угу. Угу. А де ось ці права отримати? Це типу звичайне МРЕО, так як для автомобіля, чи є якісь окремо в- водяні МРЕО? <laughs>
Можна сказати, це окремо водяні МРЕО, але потрібно теж закінчувати школу.
Ага. Угу.
Закінчуємо школу, здаємо екзамен, отримуємо посвідчення на водія, можна так сказати.
Я зрозумів. А скільки школа триває?
Школа триває місяць-півтори.
А, тобто досить е, швидко можна це все.
Досить швидко, а зараз комфортно тим, що все йде онлайн.
Угу.
<laughs>
Зрозумів.
Їдемо на швартовку. <laughs> У клієнтів гарний настрій, у нас теж гарний настрій. Це саме основне.
Сто відсотків. А яка група ФОП потрібна для того, щоб е, от займатися от таким видом діяльності, і який там квет, от е, група ФОП, от це?
Друга група ФОП.
<laughs> Супер.
<laughs> Там, там вже знає наш бухгалтер, <laughs> він вже цим займається.
Давай бі-
Наша задача давати людям релакс і класний відпочинок. <laughs>
Да, дійсно, е, в бізнесі також е, дуже е, Так сказати, потрібно от делегувати деякі моменти, і якщо ти не є дуже сильним спеціалістом, то дійсно краще віддати тому, хто кра- краще в тому розбирається, і займатися чисто покращенням е, того, що ти, ти розумієшся на чому.
Звичайно.
В такому плані. Сергій, також цікавить питання, скільки триває сезон даного бізнесу, з який місяць і по який він е, починається і закінчується?
Е, Дивіться, сезон у нас починається, все залежить від е, погодних умов. Е, Якщо холодно, звичайно, ніхто не хоче виходити на воду відпочивати. Тільки сонечко пригріло, всі хочуть на воду відпочивати, загорати такого плану. Якщо так казати, це приблизно середина травня і аж до початку, до середини жовтня, плюс-мінус.
О, я думав, якщо чесно, десь максимум до кінця серпня, але нормально так.
Е, Жовтень чому? Тому що там починається е, рибацький сезон. У нас е, приїжджають і підводні мисливці, і прості рибаки-спінінгісти. Це якраз для них е, золота пора.
Угу, зрозумів. А є запити взагалі е, в будні дні е, клієнтів? Бо я розумію, що на вихідні дуже багато запитів, там е, записатися, напевно, нереально, там за місяць потрібно за два бронювати, а чи є запити в будні?
Звичайно, в будні є, тому що день народження не завжди вихідний день виходить, наприклад. В будні дні теж є загрузка, але якщо суперпогода, це завжди суп- <laughs> загружені будні дні.
Запити. Угу.
Все ж залежить від погоди.
Супер.
Буває навіть такі, що вихідний день він е, буває вільний, тому що йде дощ, холодно, люди не хочуть е, ви- виїжджати на природу. Навіть нас деколи просять, можна перенести дати. Ми без питань, ми розуміємо. Приїжджають з дітьми, вони хочуть релакснути, а не просидіти в номері під дощем.
А як взагалі ви е, зберігаєте даний будинок е, на воді в несезон? І де це відбувається? Це просто ви десь його швартуєте в якомусь зазначеному місці, якось, можливо, накриваєте, як це відбувається?
Е, Він швартується до пірса, е, консервується, зливається вся система водна, пальна і чекає наступного сезону. І він знаходиться на воді, тут, е, в принципі, він нічого не боїться <laughs> в плані погодних умов.
Так. А скільки е, варто його обслуговувати?
Щоб запустити на сезон, е, це нам коштує дві-три вартості відпочинку е, клієнта. <laughs> Клієнт нам допомагає в цьому плані, щоб запустились ми.
Супер. Е, Сергій, також бачив, що у вас тут е, є сонячні панелі. Е, чи відразу вони були встановлені і взагалі наскільки вони є е, раціональними на таких от будинках?
Ну, в даному випадку, ви бачите, ми відпочиваємо в такому місці, що в радіусі п'ятнадцять-двадцять кілометрів жо- нічого з- е, взагалі е, немає <coughs> в плані населеного пункту. Тому сонячні панелі в цьому дуже е, допомагають.
Допомагає.
Е, Вони нам е, дають світло, вони е, с- е, дають нам воду, яка йде, фільтрує, плюс насосна станція. Е, Ну, в плані електричества, що все забезпечено.
Тобто е, у вас там три кіловати інвертор, цього вистачає, щоб забезпечити електрикою е, даний будинок.
Електрикою. Так, це в нас йде насосна станція, холодильник, е, кондиціонер, ну, плюс освітлення.
Круто, круто. А так по території я бачу, е, є е, плюс-мінус там десять місць, так, е, для відпочиваючих. Од- одинадцять.
одинадцять, якщо буде.
Е, Кухня, в якій можна приготувати там е, їжу, е, можна е, каву заварити зранку, холодильник, в якому можна зберігати продукти. М, Те, що я поспостерігав, е, також є е, зона е, вверху над е, каютами, я не знаю, чи правильно це називати, над е, кім- кімнатами, верхня палуба, е, така тераса, так скажемо, назвемо її.
Верхня палуба ми називаємо.
Да? Також можна компанію гарно сісти і відпочити. Тобто дуже багато з- зручних е, всяких умов е, для приємного відпочинку.
Ну, майже все є. І зона барбекю є, і зона для купання є, і зона для е, стрибків у воду є. Ну, все є. Для дітей є телевізор, якщо там їм надоїв відпочинок, собі можуть вмикнути мультики, подивитися. Є Wi-Fi, інтернет.
Угу. Для дорослих є вудочки, для рибаків, можливо, хтось любить.
І для дорослих, і для дітей, там, хто любить порибачити, будь ласка, в вашому користуванні.
Ага. Е, Розкажи, будь ласка, якісь цікаві факти про Бакоту і Дністер. Можливо, якісь легенди, там якась коротенька така.
Ну, от зараз ми знаходимося в бухті Лаврентія. Тут є теж маленька легенда. Е, Лаврентій – це святий, який викопав тут же джерело з цілющою водою.
Угу.
Е, І назвали цю бухту в честь цього святого. Але, але місце називають вже бухта е, Святого Бота.
Круто.
<laughs>
Е, Сергій, це ексклюзивний, наскільки я розумію, вид відпочинку.
Так, це ексклюзивний, і на даний час аналогів не так багато е, в акваторії Дністра в такого плану відпочинку. Ви відпочиваєте не біля води, а на самій воді. Що проснулися і зразу в воду, купаєтесь. Хочете, проснулися, зразу закидуєте вудку, рибачите.
Ранкові хвилі прям майже під ногами, відкриваєш е, е, двері в кімнату і два метри, і перед тобою водичка. Ну, це дуже атмосферно, так скажемо. Пташечки співають, туман зранку.
Ну і саме головне, це що це чиста вода. Чиста вода, тому що тут в бухтах майже завжди чиста вода, тому що коли йде паводок, Бакота це все затримує, а вже до нас доходить чистенька вода. Бакота як, виходить як фільтр.
Угу.
Фільтрований бізнес. Е, Сергій, які додаткові послуги ви пропонуєте? Просто от зараз ми прямо знімаємо це відео на катері, і е, які є екскурсії на катері, можливо, якісь додаткові послуги ще окрім катера у вас є?
Е, Дивіться, на катері це залежить від клієнтів, якщо вони хочуть. Е, Прогулянки на катері, про- е, екскурсія на Бакоту, екскурсія на Кормань. е, Ну, вся акваторія Дністра, куди клієнт забажає.
Е, Сергій, як відбувається на законодавчому рівні взагалі забезпечення от, безпеки, правил на воді? Е, Наскільки я розумію, ми сьогодні бачили, є тут водна поліція, яка здійснює чергування. От як це відбувається?
Ну, водна поліція контролює. Щ- Саме перше, це порядок на воді, щоб не було п'яних водіїв, щоб не було браконьєрства. Е, Вони вносять свій внесок дуже значний.
Угу.
І ми, ми задоволені, що вони працюють. Вони працюють і є результат, саме основне.
Угу. Тобто в- е, на воді діють ті ж самі правила, що й на суші. Так само все регулюється законом, контролюється, є відповідальність і так далі.
Так, звичайно, е, є нюанси, але приблизно все те ж саме.
А з поліцією військкомат пливає, роздають тут повістки.
Ні, поліція, можна сказати, це на- наші друзі.
<laughs> Все, зрозумів.
А можна трошечки більше інформації про контрабандистів, типа, чим, чим вони тут займаються, що вони тут роблять?
А ми от відвозимо контрабандистів на пляж загорати, потім їх забираємо.
Типа,
<laughs>
да. А, б- а багато тут вообще контрабанди і прочого?
Е, дуже багато. В плані відпочиваючих. <laughs> Контраб- Якщо пиво, пиво — це контрабанда.
Ну.
Е, Сергій, скажи, будь ласка, як відпочиваючи заробляти?
Ну от зараз ми, я працюю з вами і я відпочиваю. <laughs> Я відпочиваю, я загоряю, я купаюсь, я ловлю рибу і з, і з вами катаюсь на катері, і сам кайфую від цих подорожей на катері, тому що скільки е, на Бакоту е, не підеш, завжди дивишся і щось нове для себе взнаєш.
Заробляти відпочиваючи можна тільки тоді, коли е, займаєшся коханою справою, а не робиш бізнес заради грошей, наскільки я розумію.
Звичайно, якщо б е, нам це не подобалось, ми займалися б чимось, чимось іншим, а так ми просто від цього е, отримаємо масу задоволення. І я м, е, на- е, надіюсь, що і клієнти е, беруть нашу енергетику і теж отримують масу задоволення.
Однозначно, однозначно. На цьому наше чудове мальовниче інтерв'ю закінчено. Ми розібрали унікальний бізнес, це будинок е, на воді. Я дя- вдячний Сергію, що надає такі послуги, е, створює усі умови для максимальної насолоди від відпочинку і надав сьогодні нам відповіді на наші питання. Дякую, Сергій.
Дякую, Саша. Все, вам щасливо, чекаємо на будинок, на хаусботі.